Всім привіт! Я вас вітаю! Grosseto і котики вже готові до омолодження. Зараз ми з вами перейдемо в операційну, а перед цим я вам покажу, які корінчики ми з вами залишаємо і де будемо робити розріз. Ось так я буду прибирати орхідейку. Ці корінчики я вже зволожила, вони трошки підсохли, привчала їх до пиття водички. Все одно омолодження для орхідеї – це стрес, але я хотіла, щоб він пройшов максимально делікатно. Ну що, йдемо в операційну. Ось наша операційна, це наша пацієнтка, ножиці оброблені стерильні, перекись водню, горщик помитий дев'ятий. Бачите, ось він вологенький стоїть. І кора ові. Це для дорослих орхідей. З Луганської області кора моя найулюбленіша. Так, ну переходимо. Відрізаю я шийку. Ось. Обробила перекисем водню, шипить пеньочок. Бачите, і шипить сама орхідейка. Пеньочок я залишу, можливо, з нього буде дітка, він непоганий. Посадила я орхідею. Нагадую, що у нас сьогодні двадцять шосте число. Суха кора, сухий горщик. Дуже обережно садила, щоб не пошкоджити корінчики, вони розкуклені, дуже великі повітряні кармани. Я не стала плотно набивати горщик, тому що пошкодити корінчики легко. Десь вони, можливо, підтруснули, десь є пошкодження. Бачите, там вони розкуклені. Декілька днів я не буду орхідею цю поливати, повинна жопка орхідейки підсохнути після того, як я її омолодила, і корінчики після того, як я її посадила, повинні трошечки зажити, можливо, там, де були протріскування, де є ранки, щоб я не вгробила цю орхідею. Зараз вона повинна підсохнути, а потім буду її поступово поливати. Поки що я квітоносик не зрізала, подивлюся, як вона буде справлятися. Якщо що, то я його зріжу. Це листочок такий був, щоб ви потім для контрасту подивилися, що зміниться з цією орхідейкою це через деякий час. Ну ось і все. Я її омолодила, потім буду тримати вас в курсі всіх подій. Зараз я її ставлю на своє місце, щоб вона отримувала сонячні промінчики.
і поскоріше адаптувалася до того, що вона стала знову молодою і красивою. У нас минуло два дня, я полила орхочку, тому що дуже сильно дома сухо, прямо на підвіконні, дуже сильно парить. Я квітоносик вже зараз відріжу, поступово напоюю орхідейку водичкою. Я налила в зовнішній горщик. І бачите, ось зелений корінчик напитий, це він потягнув водичку знизу. Я її не замачую повністю, не поливаю зверху, ось так воно як є. Орхідейка тримається, квітоносик я зріжу, і до нових зустрічей з цією орхідейкою.